Доброго дня всім. Відвантажуємо тракторець Ловол 504 з кондиціонером. Ось так ось на евакуатора грузимо. І їдемо до клієнта. Запрошуємо вас на наш виступовий майданчик за адресою траса Київ Житомир, 36 км, село Бузова, Вулиця Садовського, 2. Ось ходить Нервний евакуаторщик а-ля, Каже, ноги померзли в нього. І в руки холодно. Ось такий от прикольний евакуатор. Із отакою платформою з'їздною. Те що треба, щоб доставляти тракторці.